На даному пості у нас зараз обслуговується Jeep Grand Cherokee, автомобіль привезений зі Штатів, і у нас не тільки йде відновлення безпосередньо кузова, тобто геометрії, фарбування, а й технічне обслуговування автомобіля. Тобто ми замовнику завжди видаємо обслужений автомобіль, і це надзвичайно важливо — замінити мастило в коробці, в роздатці, в самому двигуні. Оскільки це у нас 3,6 Pentastar, у нас є й проблема по теплообміннику. І як для всіх клієнтів ми порекомендували замінити теплообмінник на алюмінієвий по заміннику, а не на пластиковий, такий, як іде в оригіналі. Тобто ось такі рекомендації по обслуговуванню автомобіля і безпосередньо саме обслуговування автомобіля. І замінюємо завжди щось, як міняємо, то по оригіналу Mopar це для джипа. Це надзвичайно важливо, тому що нам важливо, щоб людина, коли замовила авто із Штатів з нами, привезла, ми його відновили, без будь-яких проблем на ньому їздила, експлуатувала і не мала ніяких проблем. Якщо, не дай Бог, десь є якась помилка, всі ми люди, всі ми можемо помилятись. Ми завжди готові безкоштовно переробити ту чи іншу помилку, якщо вона допущена. Але всі стараються робити так, щоб їх дійсно не було, щоб викладатися і купувати кращі автомобілі для наших замовників і ось так відновлювати. Замовляй з Total Drive Hub.